Вітаю вас, друзі! Протягом останніх днів вже другий російський окупант вирішив дати інтерв'ю, у якому він виступає проти російської армії. І це інтерв'ю можна без перебільшення назвати скандальним.
Я понимаю то, что меня посадят за всю вот эту вот информацию. Я хочу просто признаться во всем и объяснить то, что происходит в нашей стране.
Нагадаю, днями я вже робив випуск про іншого окупанта, десантника, і я дуже рекомендую вам його подивитись. Якщо що, посилання є в описі до цього відео.
То есть пришлось участвовать в этой войне, которая началась 24 февраля для меня. Чувствую свою вину? Чувствую. Извинения здесь неуместно абсолютно. Но я просто не могу уже на это молча смотреть. Уже до такого какого-то дошло сумасшествия.
Проте це інтерв'ю, яке я сьогодні вам покажу, воно набагато більш цінне, тому що цей окупант прямо відкрито зізнається у вчиненні воєнних злочинів та виступає вже проти війни проти України.
Признаюсь во всех преступлениях, которые я совершил в Андреевке. Я думаю, то, что лучше бы этой войны вообще не было.
Ви, друзі, обов'язково просто зараз підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, і будемо детальніше із вами розбиратись. Буде йти мова про 64-ту бригаду Збройних сил Російської Федерації. Саме ця бригада займалася звірствами у Бучі та у Ірпені, після чого Путін нагородив її та присвоїв їй звання гвардійської. Проте учасник тих подій, який давав інтерв'ю, він був не у Бучі, він був у селі Андріївка на Київщині, де російські загарбники вбили щонайменше 13 цивільних. Історія починається із того, що жінка, у якої окупанти забрали раніше мобільний телефон, із часом його знайшла, а там загарбники вже наробили своїх фото.
Ось вони, оцей кадр. Здоровий такий, агресивний.
Пізніше вже сам окупант підтвердив, що він забирав цей телефон та робив фотографії.
Я отжал телефон, на который было сфотано все. Я сам фотографировался, я сам фотографировал.
Коли тільки почалось повномасштабне вторгнення, то загарбники думали, що вони будуть в Україні ну максимум 2-3 дні, а потім уся країна їм просто здасться.
Сказали, типа, сейчас на 3 дня поедем, типа, для запугивания. Спецоперация началась.
І ось коли вони приїхали в Україну, то почали героїчно займатися мародерством, забирали у людей автомобілі.
Вони зразу букву В, ось ніби, ну, витирали ж ми з усіх сторін.
Також російським солдатам на війні проти України вкрай необхідна була плазма.
Уже плазму приготовили, чтобы забрать.
Электроинструмент им не надо.
Це, до речі, дуже показовий момент, тому що на війні солдату реально можуть знадобитись якісь інструменти, але їх вони не взяли. Вони їм не були потрібні. Куди більш потрібні їм були телевізори або жіночі бюстгальтери.
Невесткин лифчик забрали. <laughs> Что можно говорить еще?
Окрім мародерства, росіяни і розважалися своєрідним чином, просто розстрілювали меблі людей.
Видите, как прострелили все. Всю одежду насквозь.
І, звісно ж, так звані русские освободители займались вбивствами цивільних, вчиняли воєнні злочини, про що місцеві відкрито розповідають, і у чому пізніше сам окупант і зізнався.
Зашли туда и веду с хозяином в сторону сарая, завели, слышу, короткая очередь.
Солдат із 64-ї бригади Даніїл, який, правда, вже звільнився з військової служби, ставить собі питання. Він каже, що не розуміє, проти кого російська армія усе ж таки воює, і що ніяких нацистів він в Україні так і не бачив.
Против кого мы воюем, я не знаю. Может быть, мы воюем против ВСУшников, но ВСУшники, они не нацисты.
Нацистів в Україні справді не було аж до того моменту, поки не приперлася російська армія.
К нам подходили местные жители, когда мы туда заехали, и они говорят: у нас нацистов никогда в жизни не было.
Окрім мародерства та розстрілів цивільних, російські загарбники також багато бухали. Якось один прийшов до місцевого мешканця, попросив водки, напився, а потім став собі йти і запитав дорогу у місцевого. Місцевий йому показав на одну стежку, він нею пішов, а потім хтось його застрелив.
Ну, каже, він дійшов до середини, і оттуда вже автоматні черги. Ну, до того вони його там і вложили. Самі ж.
І потім на російському телебаченні будуть знову розповідати, що він совершил героїчний подвиг.
И как давай по нам эти мины прилетать просто. Бежим, там чувак без ноги.
Из 12 танков осталось полтора.
64-та бригада на Київщині несла величезні, просто катастрофічні для неї втрати. А все тому, що солдатів вчили не воювати, а показово фотографуватись для Шойгу.
Я все время служил в этой бригаде по контракту. У нас просто фотоотчеты были. Вы на полигон приезжаете, с автоматом постоял, поцелился в мишень. Все, сфотали, все, иди.
Тож не дивно, що потім оцей окупант возив своїх друзів буквально у пакетах.
Разбило полностью в щепки, и что-то там в грудину осколок прилетел. А от второго осталось просто туловище и полголовы. Его так в пакетики загрузили в мотылыгу и сказали: все, вези.
У бригаді стало з'являтись усе більше солдатів, які відмовлялися далі воювати проти України. Вони йшли до комбрига, а той у відповідь їм погрожував та бив.
Пацаны отказниками пошли к комбригу, и комбриг начал их избивать, унижать, грозить расстрелом там.
Окупант тепер скаржиться, каже, що командування дуже погано ставиться до солдатів та взагалі не вважає, що ці солдати – це люди.
Насправді так воно і є.
Нас вообще не считают за людей, нас просто в бой кидают и кидают, и кидают, и кидают. Самое главное, эти полковники должны руководить спецоперацией этой, а они сидят в подвале.
Ну і власне усе, як і казало Міністерство війни. Потерь в вооруженных силах России нет.
От штатного батальона из 300 человек у нас осталось, если человек 50 соберется, это уже хорошо.
Сам герой цього випуску, окупант, розповідав спочатку, що він не вчиняв ніяких воєнних злочинів та що він начебто не вбивав цивільних.
Ну, ты не убивал никогда за эти 7 месяцев?
Нет.
Але вже після розмови із оцими росіянами, які взяли у нього інтерв'ю, які його знайшли за допомогою фото у тому самому віджатому мобільному телефоні, у нього щось змінилося за кілька годин. Він перетелефонував і вирішив у всьому зізнатись.
Я военнослужащий войсковой части 51460 гвардии ефрейтор Фролкин Даниил Андреевич, признаюсь во всех преступлениях, которые я совершил в Андреевке.
Загарбник Даніїл зізнався, що він і займався мародерством, і вбивав цивільних.
О расстреле гражданского населения, об обворовывании гражданского населения, об изъятии у них телефонов.
Він навіть став розповідати деталі, кого саме і як саме він вбивав.
Да, я там застрелил одного гражданского человека. Он давал координаты колонн наших, наших пацанов губили.
Чоловіка, якого він вбив, звали Руслан Яремчук, і начебто він його вбив за те, що той повідомляв координати розташування російських загарбників у Андріївці. Вічна слава герою.
И все, я ему говорю: иди вперед. Он идет вперед, я ему говорю: на колени, и просто в пулю в лоб.
Але Даніїл каже, що він вбивав його не зі своєї ініціативи, йому наказав його командир, і він тут же його здає.
А приказал это подполковник прокурат. Мы их привели, он сказал: уводите их за деревню, пусть они покажут дома, и их в расход.
Потім він почав здавати та вимагати покарати і інших командирів, у тому числі і командира тієї самої 64-ї бригади.
Пожалуйста, примите меры к наказанию тех командиров: Амурбеков Азатбек Асанбекович, гвардии полковник, гвардии подполковник Дмитренко и зампотыла нашей бригады.
Мотивація у нього дуже проста. Він не співчуває українцям, ні. Він просто хоче, щоби коли російське командування вище побачить його інтерв'ю, воно прийняло рішення про те, щоб вивести 64-ту бригаду із зони бойових дій, і таким чином він сподівається, що він її врятує.
Ее выведут.
Наших пацанов пощадят, их выведут из-за меня чисто.
Тільки у мене для Даніїла є дуже погані новини. Справа у тому, що 64-ї бригади вже практично не існує. Її знищують, якщо ще повністю не знищили Збройні сили України. І так буде і з кожним російським загарбником, який прийшов на нашу із вами землю. А ви, друзі, у свою чергу допомагайте Збройним силам усіма методами, усіма способами і в першу чергу фінансово, щоби ось отакі, як Даніїл, потім не могли навіть повернутися до себе назад на Росію, щоби кожна паскуда, яка прийшла вбивати українців, залишилася тут, у нашій землі.